В тебе є презерватив?
Ні, краще без нього.
Заюш.
Анжел?
Ну, вибачте, будь ласка, але немає презервативу, немає сексу. Лола.
Літаєш без стюардеси? Про безпеку подбає Drugstore. Зменшення шкоди від вживання психоактивних речовин, сексуальне здоров'я, психічне здоров'я. Навчися дбати про сексуальне здоров'я і не забудь взяти безкоштовні презервативи та лубриканти. Підтримай Drugstore, зробивши внесок на сайті.
Мій латекс кращий, ніж твій екс.